Мені би хотілося бути гідною тих людей, які боронять нас в Збройних силах України ціною свого, свого життя.
Вона зачаровувала глядачів на телеекранах, а тепер збирається кардинально змінити своє життя. Дар'я Легейда, талановита акторка і волонтерка, відома своєю роллю в популярному серіалі «Кріпосна», вирішила піти новим шляхом та доєднатися до лав Зе Ес У.
Вона зараз думає вже, де я можу навчитися на оператора Б П Л А.
Та не тільки Дар'я Легейда. Українська акторка та волонтерка Анастасія Пустовіт також зізналася, що розглядає можливість приєднатися до Сил оборони. Вона активно навчається і готується до цього кроку.
Я дуже хочу, дуже, дуже, дуже.
Та може, я не знаю.
Що спонукало українських акторок прийняти таке важке рішення, розкажемо вже за хвилину. А ви не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн.
Найбільша для мене допомога собі – це в першу чергу усвідомлення відповідальності за той вибір, який зробили мої чоловіки. Яким би болючим воно не було для мене, я маю його приймати. Я маю відноситись до цього рішення з вірою і надією на те, що все буде добре.
Про намір доєднатися до лав Зе Ес У Дар'ї Легейди розповів її чоловік, зірка стрічки «Село на мільйон», український актор і військовослужбовець нині Дмитро Сова в інтерв'ю Аліні Доротюк. За словами чоловіка, Даша раніше планувала стати бойовою медикинею. Втім, цьому перешкоджали серйозні проблеми з коліном. Тому зараз артистка, за словами Сови, розмірковує щодо іншого напрямку служби. Зокрема, вона планує навчатися керувати дронами. Зі свого боку, Дмитро з розумінням ставиться до такого вибору коханої. Він навіть погодився у разі чого знайти їй потрібні курси і додав, що дуже впевнений у навичках жінок опановувати безпілотники.
Куди мені піти? Я кажу, добре, давай, якщо хочеш, я тобі знайду. Там цей же у третю штурмової і Кілхаус є, і багато. І насправді, ну, є підрозділи, які залучають дівчат, але потроху, мені здається, що. Так, чоловіки дуже класно літають, каже, але є дівчата, їх небагато, які це просто, каже, це снайпери і оператори Б П Л А.
Сама зірка теж цього не приховує і говорить, що морально готова взяти до рук зброю та піти за своїми чоловіками, тільки їй не дозволяє здоров'я. За словами акторки, не було і дня, щоб вона не думала про це.
Я до себе в мене стільки питань, знаєш, ну, типу, я знаю, чому я не пішла воювати, служити, тому що в мене дуже великі проблеми зі здоров'ям, там, з колінами. Я маю, ну,
А ти реально думала про те, щоб піти служити?
Аліна, кожен день, кожен день мене так виховали, я знаю, що я здатна на це.
І морально я здатна, і фізично я здатна була б, якби не деякі проблеми з моїм здоров'ям.
Водночас Дар'я наголосила, що якщо не буде інших варіантів, окрім того, як піти воювати, то вона стане на захист країни із хворим коліном.
Якщо, знаєш, коли вже не буде мож... ну, не буде важливим, чи в тебе здорове коліно, чи не здорове коліно, це тобі треба просто йти туди, бо це єдиний вихід, то я піду туди.
Батько Даші військовий за спеціальністю пілот-винищувач. Після виходу на пенсію Анатолій Легейда зайнявся бізнесом та захопився парашутним спортом. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік разом із зятям записався до Т Р О Києва. Проте невдовзі Дмитро повернувся до родини, а Анатолій перейшов до Зе Ес У, де спочатку служив у піхоті, а потім його забрали до сьомої бригади тактичної авіації. Зараз чоловік Даші Дмитро Сова проходить службу у першому центрі рекрутингу сухопутних військ Зе Ес У у Києві.
І отак я потрапив завдяки Жені Ламаху до, до першого центру. Мені одразу сказали: Діма, нам треба оце і оце. Тут командир, ну просто, у нас взагалі дуже класна команда. Мені, я скажу чесно, мені просто пощастило, що я там не загинув, тут не загинув. Тут, ну я ж кажу, це ніхто не застрахований, але треба щось робити.
Мені би хотілося бути гідною тих людей, які боронять нас в Збройних силах України ціною свого, свого життя, ціною свого спокою, ціною своїх е, сімейних стосунків.
А поки Дар'я активно допомагає військовим, бере участь у різноманітних волонтерських заходах. І рішучість надихає оточуючих, адже навіть маленькі зусилля можуть стати великим вкладом у загальну справу. Незважаючи на можливі фізичні обмеження, Легейда готова здолати всі труднощі задля своєї країни, чим неабияк пишається її чоловік.
Якщо вона хоче отримати цей скіл, то, будь ласка. Я розумію, що вона дуже багато користі приносить тим, що вона і тут, і збори закривають, і якось, ну, вона дуже допомагає постійно.
Як складеться подальша доля Дар'ї у військовій справі, поки невідомо, але її рішучість вже вражає. Чи стане вона майстерною операторкою Б П Л А, час покаже. Але одне відомо напевно, її історія вже стала прикладом відданості та мужності, як і історія Анастасії Пустовіт.
Мені було спочатку дуже страшно, а потім я просто була щаслива.
Ця хоробра дівчина пройшла окупацію, закрила не один збір для військових, а тепер і сама не проти поповнити українське військо. В інтерв'ю для журналу «Віва» Анастасія Пустовіт розповіла, що думає про мобілізацію, розглядає можливість вступу до Сил оборони України. Акторка пояснила, що поки не готова йти на фронт негайно, але активно готується до потенційної служби. Вона вже пройшла курс надання першої медичної допомоги та планує навчання з тактичної медицини під керівництвом досвідченого інструктора.
Скоро, сподіваюсь, у мене буде заняття з тактичної медицини з одним із колишніх бійців, який зараз веде професійні курси. У нас дійсно велика кількість жінок воює, але армія не особливо готова до глобальної мобілізації саме жінок, на мою думку. І тут теж треба думати, обирати підрозділ, де можна бути дійсно корисною.
Поки у нас така біда там, ну, ну поки все так погано. Я кажу, ну давай я піду. Ну, в мене є бригада, ну все буде окей. Ну, я і війську допоможу, і цей. Е- і, <laughs> ну, поки...
Тобто ти йому збираєшся йти на підмогу?
Ну, до нього він до себе не бере, собака така.
Окрім цього, Анастасія продовжує активно волонтерити, використовуючи свою медійність для закриття потреб підрозділів. Особисте життя акторки також пов'язане з війною, адже її коханий вже понад два роки служить у війську. Пара підтримує стосунки на відстані, а Запоріжжя стало для них містом зустрічей. У мене хлопець військовий, з перших днів війни пішов добровольцем і служить на цьому напрямку. Тому Запоріжжя для нас місто зустрічей. Як тільки у мене випадають вихідні, а в нього можливість вирватися на кілька днів на перепочинок, одразу їду до нього. Так і живемо вже три роки. Перший рік було важкувато, особливо коли він був піхотинцем у полях. Зараз же трохи легше. Слава Богу, ми маємо можливість побачитися. В нинішніх умовах це величезний подарунок для нас.
Він не може взагалі вимкнутися, йому все рівно так чи інакше. І то він просить дуже, каже, будь ласка, ну підстрахуйте, ну у мене є два-три дні, я хочу побути, типу, з сім'єю вдома. Е, а я, типу, офіційно кажу, вибачте, типу, все, в мене приїхав. Я можу запустити там якийсь, типу, сторіс, написати швиденько, поки він спить, <laughs> цей допис на збір.
Повномасштабне російське вторгнення Анастасія зустріла вдома, а згодом зірка перших ластівок та кріпосної два тижні перебувала в російській окупації у селі Немішаєве, що під Києвом. У перші ж дні у місцевому будинку культури акторка влаштувала пункт допомоги. Незважаючи на окупацію, Анастасія Пустовіт продовжувала збирати кошти і координувати допомогу для Херсонщини і підтримувала місцевих жителів Немішаєва. Збирала одяг, їжу та медикаменти. А через два тижні родина акторки вирішила виїхати з Київської області.
За весь цей час, поки ми їхали, не було жодного режиму тиші. Ми їхали просто, де поряд палають села, де стріляють, де е, в кюветах е, розстріляні автівки з надписом «Діти». І це все відбувалося на, на наших очах, і ми знали, ми коли їхали, ми точно знали, що перед нами колону розстріляли. І ми вже, коли приїхали, дізналися, що після нас колону розстріляли.
Зараз Анастасія Пустовіт вже повернулася до роботи в кіно та театрі, а її коханий перебуває у лавах Національної гвардії України. Чи стане і сама Анастасія частиною З С У, покаже час. Однак одне можна сказати точно: її історія вже стала символом відваги та самовідданості. А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.